Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, Луцький автобазар. І сьогодні будемо підбирати автівочки для наших замовників. Саме будемо підбирати ми паркетника з бюджетом до 14-14,5 тисяч доларів. Потрібна гарна комплектація, шкіряний салон і дизельний автомобіль. Прям максимально повинен бути він не фарбований, в класному стані і з рідним пробігом. Зараз чекаємо наших замовників, вони трішки запізнюються, тому що їдуть з Кам'янця-Подольського. Виїжджали 4 ранку і десь около 8 повинні тут сюди приїхати. Зараз зустрічаємо замовників і приступаємо до пошуку автомобільчиків. Друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки обов'язково і пишемо коментарі, якщо вам цікавий такий контент. Також цікаві ваші побажання. Пишіть, що ви хочете побачити в наступних відео. І гарного перегляду. Поїхали! Так, сервішка, 9 рік, 2,2 дизельок, 11 550 доларів. Дивіться, який попався нам нісанчик на лінзованій оптиці. Такий сіренький колір. Пишуть, максимальна комплектація, повний привід, камери 360, Bose комплектація. Машинка на автоматі, так як у нас двохлітровий дизельний автомобіль, тут звичайний гідротрансформатор. Всі інші мотори йдуть з варіатором. Так, машинка на Швейцарії, 14 200 ціна на старті, повний привід. Двохлітровий дизель, 13 рік. Повністю шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, повний привід, датчики світла дощу і оригінальне шкіряне кермо. Також присутня панорама у нас в даному автомобілі. Так, 12 рік, 1,6 цепний двигун, 96 кВт, 230 тисяч пробіг, 10 900 на старті. Так, шкіряне оригінальне нефарбоване кермо, двохзонний клімат і механічна шестиступенева коробка.
Щоб не бита, не крашена, в шкірі.
Зараз будемо дивитись. 12, 1,6 бензин, 70 тисяч пробіг, без підкрасів 12 800. Ого. Шкіряний салончик, механіка 5 передач і кондиціонер. Ходімо далі. 10 рік, 2 літра ТСА бензиновий двигун, 182 тисячі пробіг і автівочка в нас на автоматі.
Це ваша Америка?
Підігріви, клімат, шкіряний салон.
Да, дизельок такий буде повеселей моторчик. Добрий ранок.
Пробег оригинал. И вот здесь.
Ага.
Ну все, больше ничего нет.
Що у нас тут 2,2, 224 пробіг, повний привод, 14500 на старті. Лінзи. Ну і комплектація реально досить непогана. Безключовий доступ на передніх дверках, звичайний гідротрансформатор, підігріви, шкіряне кермо, алькантара плюс шкіра. Комплектація реально класна. Тут у нас 12 рік, автомат, 2,2, 15600. Ну, це комплектація. В принципі, можемо подивитись, походити, вони будуть і ваш бюджет, можна попробувати її знайти.
Ну воно щось рука.
17 450. 13 рік, 2,2 дизельок, 190 тисяч пробіг. Нам так заявив продавець. Так, передні, задні парктрони, лінзи, омивачі фар на літній гумі. 12 рік, 11700, 1,5, 221 тисяча пробіг. А що по кузову? Ага. Повністю панорамний дах, клімат, навігація, шестиступенева механіка, оригінальне кермо. Комплектація непогана, звичайні сидіння. Підігріва сидінь, на жаль, немає. Як вам такі варіанти?
Він чуть побольше ще поки.
Так, а що у нас Mazda 17 рік, 2,2, 155 тисяч пробіг, 14500 ціна на старті. Так, у нас тут звичайний автомат, навігація, клімат, підігріви сидінь, ширне кермо. І 90% це Америка бита.
Оставь бензина.
А тут пишуть, не бита, не фарбована. Повний привод, 10 рік, 2 літра. Бензинчик, 140 пробіг, 12 тисяч доларів. Світлий шкіряний салон, автомат.
Креп. Бензол.
Да, 400. 9 рік, 2 літра дизельок, автомат, повний привід. R-Line. Що вона так по кузову в двох словах? Так, в принципі, пройшли вже приблизно пів автобазарчика і ще ні одного варіанта нам не підійшло. Добрий день. Так, ходимо, ходимо, не переходимо і ніяк не може нам попастися такий більш-менш адекватний підходящий варіантик. Дивимося і Кашкай, і Санта-Фе, і Туксони, і Тігуани. І ще щось дивимося, я вже тільки забув. А, і Mazda CX-5.
Але поки все безрезультатно. 15-й дорожче, бач. 9. Ого! Ніхера ціна. 19 600. Ну це дорого, дорого, дорого. Так, Кашкай у нас. Двохлітровий бензин, механіка, Bose, комплектація 2+. Підігріви. Така непогана комплектація, плюс є панорамний дах. Тоже такі непогані. Такі не дивитесь? Ні?
30 липня запровадили цю практику ООН, хоч ми
Подивіться, яка маздочка нам попалася. 10 рік, 13750, CX-7, рестайлінгова і має 109 тисяч пробіг цей автомобільчик. З двохлітровим дизельним, 2,2 дизельний двигун. Колір у нас білий перламутр, електросидіння у нас. Колір прям нереально пасує даному автомобілю. У нас класні легкосплавні диски, безключовий доступ маємо. Шкіряне кермо, механіка шестиступка, пам'ять сидінь присутня, датчики світла, дощу і реально пробіг досить такий ексклюзивний. Підігріви сидінь, є люк. Пробіг реально класний. Якщо тут він чесний, то автомобіль, в принципі, досить непоганий. Попередньо ми дивились цю автівочку, тут лише один косметичний підкрас водійської двері. В принципі, все. Все інше потрібно дивитись, підключатись, перевіряти. Плюс бонус тут в нас українська реєстрація. 13750, 10 рік, 109 тисяч пробіг. 2,2 дизельок. Ходімо далі. Так, Тігуанчик, 9 рік, 2-літровий бензин, 240 пробіг і 11 200 ціна на старті. На українській реєстрації. Що це в нас? Америка, шкіряні сидіння, навігація і двохзонний клімат-контроль. Ходімо далі. Ну, візуально класний, пишуть, не крашений.
Тож я то і так читаю, що пишу. Як по салату.
Так, тут у нас кашкайчик. В новій буці є все. 12, 2016 рік, 1,5, 170 пробіг, 16 800 його ціна. Шкіряні вставки на сидіннях, механіка, підігріви, навігація і клімат. Шкіряне кермо. Класні легкосплавні диски, на літній гумі лінзована оптика. Комплектація така непогана. Так, у нас iX35, 11 рік, 2-літровий дизельок, 195 пробіг і 13 500 його ціна. Камера мотор Audi Q5 на лінзах. Така трішки американська машина. У нас передні, задні парктрони, 12 рік, 220 пробіг, 2-літровий бензиновий двигун, 210 кінських сил. І ціна 16 850. У нас тут, в принципі, все, що потрібно, є. Шкіряне кермо, шкіряний салон, автомат, електростоянкове гальмо, підігріви передніх сидінь, клімат, навігація. В принципі, якось так. Також у нас повна панорама на весь дах. Ось такий автомобільчик, 16 850, 12 рік, 2-літровий бензин. Поруч стоїть Кашкай. Кашкайчик такий першого покоління у нас. Пишуть, у нас рідна фарба 100%, сертифікат. Економити як мінімум там $50, навіть трохи більше. Ціна 8800, 8 рік, 1,5 дизельний двигун на 81 кВт і 201 тисяча пробіг. Так, маємо ми безключовий доступ, шкіряне кермо, механічна шестиступочка і двохзонний клімат-контроль. Якось так. Ходімо далі. Що це? Це ж не Америка вона, ні?
Ні, вона офіційна. Не, європейська. З Європи привезена.
Комплектація не... І білий колір класно йде її.
В перламутрі вона виглядає просто дуже гарно.
Чекайте, бо він там буде стояти.
В
Да?
Що по ціні вона буде?
Щось таке супер.
А є сертифікат? А, вона на учоті.
Вона на учоті. На учоті на моїх знайомих.
ВК на рівних номерах.
Вони.
Автомат, 2,2 дизельок, 7-місний, не фарбований, 13200 на старті. І класний такий практичний колір. Що, він на ковпаках чи що? Так. Свіжак. 14 рік, 2 літра, 195 тисяч пробіг, 16 500. Такий супер, супер свіжак на автоматі. Навігація, клімат, підігріви, шкіряний салон. 14 рік. Да, прям конвейер, з конвейера з'їхала тільки.
Полностью новая стоит.
Угу.
Здесь она менялась. Ну, по теплозоне палево.
Угу. Дивіться, який паджерік нам попався на рівенських номерах, на лінзах. Так, що у нас тут? Трьохлітровий бензин, 170 кінських сил, автомат, газ встановлений, 14 350 ціна, 8 рік, 220 тисяч пробіг у нас. Класний колір, такий графітовий. Ой, та тут вообще ексклюзивчик, подивіться, світлий шкіряний салон. Так, роздатка у нас, повний привід, автомат, підігріви. Клімат стоїть у нас 227 тисяч пробіг, заявлений продавцем. Ну, така, в принципі, досить класна, доглянута і підготовлена машинка. У нас є панорама. Ну, такий реально автомобіль для бездоріжжя, як то кажуть. Легкосплавні диски, зимова гума. Візуально така досить, досить симпатична автівка. Так, Санта-Фешка у нас 8 рік, точніше 7,2 2 дизельок, 220. Ціни немає. Ладно. Ладно, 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 ходімо далі. Так, тут у нас це не наш бюджет, але тут і ціна, в принципі, також не вказана. Можливо, тут? Тут також ціни немає. 8 рік, 2,2, 230 пробіг. Як так? Так, попався нам такий європейський Dodge Journey. Тобто це Fiat. У нас Fiat 10900, 170 пробіг, 2-літровий дизельок, 12 рік і пробіг 222 тисячі кілометрів. Білий колір, шкіряний салон, шкіряне кермо, механіка шестиступка, великий монітор, клімат і 4 склопідйомничка. 12 рік, 10 900. В принципі, така симпатична автівочка. Поміняти шильдика Фіата, <laughs> поставити тут Доджа.
І можна, в принципі, кататися. Друзі, ну що ж, буває таке, автівочку для наших клієнтів ми сьогодні не підібрали. В принципі, бюджет і критерії трішки не співпали. Не дивлячись на те, що тут досить велика кількість паркетників сьогодні була. Але саме той варіант, який нам був потрібен, ми його не знайшли. Прям потрібен був ідеал, але всі живі люди, і ми розуміємо, що автівочки з пробігом 200 тисяч ідеальні бути не можуть. По-любому якісь сколи можуть бути, десь якісь підкраси, десь якесь продавлене сидіння, трішки підтерте кермо. Ідеальних машин бути не може. Але нічого страшного, ми домовились з нашими клієнтами, що попробуємо підібрати дистанційно автомобіль, якщо попадеться щось гарне. Або виберемо якийсь час, і люди прийдуть до нас ще раз на авториночок і попробуємо знайти її по другому разу. Тож, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки та до нових зустрічей. Всім па-па! Ну що, друзі, не спішимо перемикати відео, у нас ще дві покупки. Відразу після Луцького авторинка поїхали в місто Дубно перевіряти автівочки для наших замовників. В принципі, досить непоганий продуктивний день. За 2 дні купили два автомобільчика. Вчора ми придбали, точніше, вчора перевірили для нашого замовника в ключі разового огляду Renault Kadjar 17-го року в Bose комплектації, максимальна LED Pure Vision, перед-зад 1,5 дизельний двигун. Непогана класна комплектація, чесний пробіг, чесний дійсно автомобільчик в класному стані, і придбали її з першого разового огляду. І наступний автомобільчик, який ми придбали по послузі підбір авто під ключ, шукали ми його, в принципі, десь приблизно один місяць по Луцьку, по Львову, по Києву, виїзні діагностики шукали і ніяк не могли знайти. Бюджет у нас був 11 тисяч доларів і вписались ми якраз в цей бюджет чітко. Знайшли кашкайчик 10-го року з 1,5 дизельним двигуном і також в класній комплектації. Комплектація у нас Bose. Автівочка в нас на ксеноновій оптиці, по кузову вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. У нас досить непогана зимова гума. Комплектація у нас дійсно досить непогана, маємо безключовий доступ, повністю панорамний дах, механічна шестиступенева коробка. Подивіться, в якому стані в нас ручечка. Оригінальна, не фарбована, не поміняна на китайську, дійсно все в класному стані. У нас підігріви передніх сидінь є, маємо навігацію кольорову, маємо двохзонний клімат і оригінальне шкіряне мультикермо, не фарбоване, не перешите. І 243 тисячі рідного пробігу. Також присутні два ключі. Салончик у нас звичайний, тканинний, комплектація Bose. В багажнику у нас є і запаска, і сабвуфер. Автівочка чистий 10 рік. Тут у нас повністю все по оригіналу, рідна запасочка, сабвуфер, домкрат, крючки, ключі, все є. Трикутники, навіть шторка в нас присутня. Класний стан, хороша комплектація, 11 тисяч доларів разом з сертифікатом. Даний автомобіль обійшовся нашому замовнику. Зараз його трішки обслужимо, поміняємо спереді дві стоечки стабілізатора, так як заїхали на станцію технічного обслуговування і нам їх приговорили. Воно, в принципі, не стукає, але їх бажано поміняти, так як людина буде їхати немаленький кілометраж додому.
Вирішили відразу зробити таке легеньке ТО, щоб наш замовник був задоволений. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, всім хорошого продуктивного дня та до нових зустрічей. Всім па-па!